Усім відомо, що airdrop в Scroll буде за марки. Тим самим, якщо у вас більше марок, тим ви получите більший airdrop. В цьому відеоролику я розкажу та поділюся, як фармити додаткові марки. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Усі крутили ZK Syncs, Starknet, Layer Zero за критеріями Арбітріума. Тим самим надіялися, що ніякий проект не буде вдосконалювати свої критерії, і тим самим вони також зможуть отримати легких там тисячу, дві, а то й 3000 доларів на один аккаунт. Але звісно, що як і Starknet, як і ZK Syncs практично всіх побрив під нуль. Давайте ми зараз не будемо брати критерії ZK Syncs і так далі, як вони розподіляли нечесним, чесним шляхом. Ми зараз говоримо саме про Scroll. Звісно, що кожен проект, де є більше людей, команда буде вдосконалювати критерії, буде робити важкіші, важкіші критерії, адже команда кожному своєму юзеру насипати не може. Та людина, яка зробила лише там 5 транзакцій, зробила 10 тисяч об'єму, 5 тисяч об'єму, і таких юзерів є 5 мільйонів, звісно, що ці юзери будуть так точно побриті, адже та чи інша команда на 5 мільйонів гаманців насипати дроп не може. Я собі просто не можу уявити, припустимо, ZK Sync взяв і насипав абсолютно всім своїм юзерам більше на 7 мільйонів гаманців по 20-30 доларів. Чи був би хейт? Звісно, що був би хейт. Краще б команда насипала там по 1000 доларів вибірковим там 1 мільйон користувачів, 800 тисяч користувачів, но не по 30, не по 40 доларів на один аккаунт користувачу, припустимо, в ZK Syncs. Тому, чим більше людей в тому чи іншому проекті, звісно, тим буде більша конкуренція. Ви повинні відрізнятися від інших людей, щоб отримати airdrop. Я думаю, що всім зрозуміло, що в скролі не потрібно бігти і робити торговий об'єм в 5, в 10, а то й в 100 тисяч доларів. Не потрібно бігти робити 100, 200, 300, а то й 500 транзакцій. Не потрібно зачіпати 200, 100, а то й більше смарт-контрактів. В скролі потрібно занести ліквідність в цю Layer 2. І тим самим ми за це найбільше получаємо марки. Те, що ви зробите 1000 смарт-контрактів або 1000 свапів, або 10 тисяч об'єму на якомусь DEX, за це ви марки не отримаєте, а за марки буде дроп. Тому тут рішає саме ліквідність. За 100 доларів, які ви занесете в ліквідність, ви будете отримувати пів марки в день. Тому переходимо на екран, та я поділюся своєю стратегією, як особисто я зараз фармлю марки.
Всі потрібні посилання будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання на цей пост буде під відео. З самого початку ми будемо стейкати ефір в протокол Kelp і отримувати обернутий ефір. Тим самим обернутий ефір ми ще також застейкаємо в Pencil. Спочатку переходимо в Kelp. З самого початку підключаємо наш гаманець MetaMask, далі звертаємо увагу, що ми були іменно в мережі Scroll. Далі ми будемо рестейкати свої ефіри. Тобто в нас є прості ефіри, ми будемо міняти на обернутий ефір, VRS ефір, тим самим ми будемо в Kelp, якщо ми дамо дашборд, бачимо, що за обернуті ефіри, які ми будемо тримати в Kelp, ми будемо получати поінти EigenLayer та поінти Kelp Miles. Тому нажимаємо Restake, вводимо суму, я рекомендую стейкати від 100 доларів. 102, 103, 104. Тому я буду стейкати 110 доларів, це буде хватати. Нажимаємо Restake Now та в нашому гаманці MetaMask підтверджуємо цю транзакцію. Нажимаємо підтвердити. Бачимо, що транзакція пройшла і в мене появилося VRS ефіри, тобто 0.030 ефіра, які я обмінював з простого ефіра в обернутий ефір. Можемо цей обернутий ефір додати в свій гаманець MetaMask, щоб цей ефір, по суті, відображався в нашому гаманці. Наступними діями ми переходимо назад і будемо оцей VRS ефір, який ми обміняли в Kelp, будемо заносити в Pencil. Нажимаємо сюди і відкриваємо цей сайт. З цікавого, що тут ще є, будемо відстежувати, скільки і що нам капає. Бачимо, що нам дійсно має капати Kelp Melis та, відповідно, поінти EigenLayer. Заходити кожного дня чи через день. Зараз оці всі поінти поки не відображаються, але вони обов'язково підтягнуться. І тут ви відслідковуєте свою активність, що і скільки ви заробляєте. Спочатку підключаємо наш гаманець MetaMask, нажимаємо сюди, вибираємо MetaMask або будь-який інший гаманець, яким ви користуєтеся, підписуємо цю транзакцію, наводимо на наш гаманець, нажимаємо обов'язково на профіль, і з самого початку нам потрібно заповнити один з цих пунктів, тобто верифікувати. Якщо ми не верифікуємо, то ми в стейкінг занести свої VRS ефіри не зможемо. Тому підключаємо або Google, або Twitter, ну або GitHub. Я буду верифіковувати Twitter. Нажимаю Verify, авторизувати додаток. Далі нажимаю Submit і в гаманці MetaMask підтверджую свою транзакцію. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Далі тут є стейк, нажимаємо сюди, бачимо, що мене в стейкінг не допускає. Мені потрібно скористатися VPN, тому в цій вкладці обов'язково включаємо VPN, щоб ми поставили свої VRS ефірів стейкінг. Нажимаємо, повертаємося назад і нажимаємо знову стейкінг. Бачимо, що все підтягується, все окей. Тільки лише потрібно поміняти на англійську мову. Далі бачимо, що є VRS ефіри. Бачимо, що 2х ми фармимо Pencil, далі 2х Kelp і відповідно Engine Layer Point ще фармимо, та відповідно фармимо scroll марки. Нажимаємо депозит, вибираємо депозит і вибираємо 100%. Далі нажимаємо Approve VRS ефір в гаманці MetaMask. Ми підтверджуємо нашу транзакцію. Нажимаємо максимум і даємо далі. І нажимаємо Approve. Бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, та нажимаємо депозит. І в нашому гаманці MetaMask знову підтверджуємо нашу транзакцію. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла і тут є баланс. Бачимо, що мої гроші появилися, тобто я застейкав свій VRS ефір. Тим самим ми нажимаємо деталі. Нажавши Withdraw, ми можемо вивести свої обернуті ефіри, а точніше VRS ефіри. Виводимо. Далі ми переходимо назад в Kelp, нажимаємо Unstake, переключаємо мережу на Ethereum і ми можемо вивести оці VRS ефіри на прості ефіри в мережі назад в Scroll, тим самим отримати прості ефіри. Але, як ми можемо замітити, ця дія займе 7-10 днів, але я поки не рекомендую це виводити, адже ми націлюємося не саме на оці поінти від Pencil і від Kelp. Ми надіємося саме, що ми фармимо марки. Але ось тут ми бачимо, що наші марки будуть нараховуватися ретроспективно, коли сесія 1 розпочнеться. Вона поки не розпочалася, тому поки тут нічого не відображається, але це все обов'язково підтягнеться. Тому, як я вже говорив, я рекомендую заносити іменно в Kelp і цей рестейкнутий ефір заносити в Pencil мінімум $100 та на балансі на своєму гаманці MetaMask в мережі Scroll тримати, холдити мінімум $50. Чим більше доларів ви холдите, просто тримаєте цю ліквідність в цьому Layer 2 Scroll, тим краще. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!